Гірським обвалом сипалося горе, нещасна доля зболено гірчить. Я переплакав всіх, обсипалися зорі, і не зціляє вже молитви мить, а Бог мовчить. Я вже не плакав, серце скам'яніло, душа була байдужа і суха. Уже чужим здавалось власне тіло, і серця стук поволі затихав, а Бог мовчав. Я у пітьмі, у розпачі німому, піднявши в небо руки, заволав: Тебе нема, напевне, бо й глухому дійде до слуху плач мій. Я вмирав, й Христос сказав: я вже давно, як відповідь приходив, як вибавитель землю зустрічав, я їй приносив захист від негоди, я обіцяв звільнити від меча, а ти мовчав. Я на Голгофу ніс твоє прокляття, моє життя згорало, як свіча, моя душа, обгорнена сум'яттям, зривалась в небо батька зустрічать, а він мовчав, таки мовчав. Я погляд в небо кинув. О, батьку мій, чого ж ти залишив? Бог німував, і я, його дитина, твою людину чашу смерті пив. А Бог знімів, знімів, щоб нині я міг говорити любові мовою, рожденною в вогні, щоб мову цю почули Божі діти, щоб темний обрій ранком заяснів, і ти, щоб жив. Я знаю біль покинутості й втрати, ще на хресті тобі я співчував. Я помирав тобі, щоб не вмирати, щоб ти мене стражданнями пізнав і не мовчав. Амінь.